Стація перша. Пилат засуджує Ісуса Христа на смерть.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Початок довгої важкої хресної дороги.
Стація друга. Ісус бере на себе важкий хрест.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Засуджений Ісус бере на плечі важкий хрест і розпочинає свій шлях.
А сьогодні мільйони українців, дітей, жінок, стареньких падають на землю в коридорах своїх будинків.
Перший і останній дзвінок щодня до своєї дитини із запитанням: як ти, як спалось уночі, чи всі живі?
Христос голодним помножував хліб, оздоровлював хворих, повертав зір сліпим, багатьом допомагав.
Йому обличчя. Цей відважний вчинок не залишився непоміченим. Ісус подарував Вероніку і залишив зображення свого святого обличчя на її хустині.
Безсилий, змучений Ісус не падає у зневіру, не питає, чому так довго, підводиться і продовжує йти.
Ісуса: дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми.
Хресна хода забирає у Ісуса сили. З кожним кроком йому дедалі важче йти. Сили покидають, тіло терпне під тягарем хреста. Ісус падає втретє.
Ісус приніс свій хрест на місце, де має завершитись цей важкий шлях на Голгофу. Більшість людей, які йшли хресною ходою, наглумились над Сином Божим, як хотіли.
Допоможи нам зносити рани, спричинені війною. Не дай зламати нашого духу свободи. Обійми нас, Христе.
Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї країни, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша смерті.
Страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Тіло Ісуса зняли з хреста і віддали в руки матері. Марія прийняла свого сина. Богородицю огортає сум і нестерпний біль, біль усіх матерів, які тримають на руках тіла своїх дітей. Матір Божа знала, що такою є воля Божа, і приймала її, хоч краялося її материнське серце.
Ісусе, навчи нас вірити в Тебе, вірити і в наше воскресіння. Для тих, що вірують у Сина Божого, нема смерті, нема безнадії, бо Він нас запевнив: у світі страждатимете, та бадьортеся, я подолав світ.